Уявіть, що ви знаходитесь серед літньої, зеленої, пахучої галявини квітів. Ви проходите босоніж по цих травах. Бджілки тихенько літають. Проходите далі, там красиві, різнобарвні метелики збирають нектар. Той нектар пахучий. Він заспокоює ваше тіло, він заспокоює вашу душу. Ви не хвилюєтесь ні про що. Ви тихо, спокійно вдихаєте аромат трав. Ви доходите до материнки. Квітки ніжні, дрібненькі. Трішки далі від материнки знаходиться м'ята. Вона спокійна, заспокійлива для вас. Десь трішки далі цвіте липа. Липа п'янкий аромат свій розвіває на всі сторони. В цих гілочках липи дуже-дуже багато бджіл. Вони не кусаються, вони миролюбиві. Трішки далі ви проходите і на маленьких пагорбах знаходите чебрець. Чебрець має ніжно-фіолетовий колір, який символізує мрійливість, спокій і ніжні-ніжні почуття. Під час вашої прогулянки сонечко заглядає вам у очі. Ніжний промінчик сонечка пахне, мабуть, яблуком. І ми також додамо його до нашого коктейлю сили. А зараз я вас прошу на цій нотці відкрити очі і поглянути на наш коктейль сили.